Оскільки тема магічних жителів магічного світу вам не дуже заходить, і більше вам заходить тема магічних з ваших здібностей, то будемо далі говорити на цю тему. Дивіться, ще таке одне популярне дуже питання, яке часто мені зустрічається, це те, чи йду я за призначенням, чи те, що я зараз роблю, є мені за призначенням, чи працюю я за призначенням. От, і такого різного роду запитання, що стосується якраз саме вашого призначення. Скажу вам так, ви себе дуже заганяєте на рахунок цього питання, тому що навіть якщо ви зараз йдете не за призначенням, то то, що ви робите зараз, це є вам для чогось, це є вам для якогось досвіду. І навіть якщо це є не ваше призначення, то в майбутньому воно вам дасть якийсь певну основу, певні знання якісь, щось вам дасть для того, щоб ви стали на шлях свого призначення і займалися тим, чим ви маєте займатися. Не існує такого чіткого поняття, що от там ви маєте то-то і то-то робити по призначенню і більше нічого. Ні. Наше призначення – це основне те, основне наше завдання, чим ми маємо займатися, щоб себе реалізувати в цьому суспільстві. Але ви можете це призначення виконувати будь-яким чином, яким вам подобається. От, наприклад, у вас є призначення там допомагати людям, нести інформацію до людей. То яким чином ви це будете робити, це не має значення. Чи ви це будете допомагати там благодійністю, чи ви будете допомагати якимось іншим способом. Ви, ну, поняття призначення дуже є широке. Ви себе дуже заганяєте, що там от по призначенню я там, наприклад, маю бути відьмою, і для вас це типу практика і все. Відьма – це так само широке дуже поняття, і тут можна реалізувати себе в дуже багатьох напрямках. Це по-перше. По-друге, якщо вам подобається це, навіть якщо це вам не за призначенням, то робіть те, що вам подобається. Отримуйте від того задоволення. В першу чергу, і поступово ви дійдете до призначення. Просто кайфуйте те, чим ви займаєтесь. Подобається вам крутити свічки. Крутіть свічки, навіть якщо це не є ваше основне призначення, там основне ваше призначення, наприклад, руни. Зараз на даному етапі ви не готові до рун, ви готові до того, щоб крутити свічки. То чому би ні? Це потім, оце, що ви зараз крутите свічками, займаєтесь, це потім вам дасть якийсь певний результат і певну основу для виконання вашого призначення, скажімо так.
І ми себе дуже сильно обмежуємо тим, що ми хочемо вкластися в якесь там наше конкретне призначення. Бо ми маємо призначення, бо нам треба слідувати за своїм призначенням. Блін, народ, якщо вам подобається що це те, що ви робите, навіть якщо вам не за призначенням, то не означає, що ви цього не маєте робити, бо тому що це не є ваше призначення. Подобається, робіть, кайфуйте. Це потім дає вам якийсь фундамент для подальшого розвитку. Все, що у нас є в житті, все, чим ми займаємося, все не є так просто так випадково, і воно нам дає якусь основу. Для того, щоб ми потім в майбутньому займалися тим, що нам призначено. Отак, так що не дуже сильно не заморочуйтесь по цієї теми, що по призначенню, що не по призначенню. Просто робіть те, що вам подобається, і кайфуйте від цього. А те, що має бути ваше, воно потім до вас прийде в міру того, коли ви будете до цього готові морально.